В цей день гарно тут молитися в цьому чудовому древньому храмі, Богородичному, але також це є вже такий завершальний місяць в цьому році, ювілейному році. І ми можемо тут, з одної сторони, просити ті ласки, за які ми молимося, тут особливо для тих, хто відійшов від нас, бо сьогодні якраз ця молитва, літургія за померлих наших всіх рідних, близьких, тут понаписували ті, що зараз є на престолі, але також багато наших воїнів, які віддали своє життя, і ми їх всіх згадуємо тут, відомих, невідомих, але відомі Богові. Нам не всі відомі, звичайно, але відомі Богові точно. Він знає безпомилково про кожного, хто вже зійшов з цієї дороги земного життя і пішов у світ духів, у світ духа, там, де перебуває Божа правда і справедливість, і Боже милосердя також. І тому цей день також особливий, такий день особливого почитання Божого милосердя. Ми можемо до нього звертатись, тому що у людей неможливо, але для Бога все є можливе. Навіть цю притчу, ось, яку ми щойно чули, так подивитися, навіть дивно, як це Ісус, скажімо, розказав цю притчу, але говориться, що цей пан цього свого управителя похвалив, який мудро зробив. Але він мудро для себе зробив, але для пана, звичайно, не зробив, тому що ті боржники мали віддати по 100, скажімо, тої пшениці, корців, тут також цієї оливи, але цей управитель думає про своє добро. Він думає про своє добро. Як зробити, щоб ті люди пізніше зробили йому добро? Але цей, скажімо, пан втрачає, звичайно, тому що одному 80, скажімо, написали зі 100, другому 50, тобто пан втрачає, але тим паном, звичайно, є Ісус.
І тут наука Христова, звичайно, в першу чергу, ось ми в кінці ті слова, про які Ісус говорить, щоб ми на цій землі не правою мамоною, тобто цим матеріальним світом ми могли собі здобути вічні блага, Небесне Царство. І саме для того управителя ось ця похвала прийшла, що він подумав про своє майбутнє. Як він тут поступив, звичайно, кажу, для пана він тут якби неправильно пан втратив, але йде Ісус зовсім тут хотів показати саме про людину, яка думає про своє майбутнє, де вона хоче, щоб її прийняли, тому що землю немає сили копати, тут просити соромиться. Отже, Ісус так змальовує дуже глибинно дійсно людську душу, яка, звичайно, їй не просто там просити чи там щось тяжко працювати, але вона хоче якби забезпечити своє майбутнє. І використовує цей, скажімо, матеріальний світ в тому, щоб його прийняли потім. І для кожного з нас це просто Боже таке запрошення, щоб ми навчились тим світом, який Ісус називає неправою мамоною. І взагалі там в Святому Письмі говорить про ті різні здобутки людини в цьому світі, навіть якщо вона здобуде весь світ, а занапастить свою душу, вона втратить, вона не буде мати нічого. Письмо взагалі називає ось не можна Богові служити і мамоні. Тобто цей світ в загальному названий мамоною, тобто таким ідолопоклонством, тому що були ті різні божки, яким люди поклонялися, і тих мамонів було багато. Але загально так прийнято протилежність дійсно Божого царства, протилежність Бога, мамону. І людина не може і тут, і тут бути, тому що вона тоді, без сумніву, буде втрачати божественне. Але коли буде думати про це божественне, Господь приходить з тим, щоб дати все потрібне для її життя на цій землі. І в одному місці він говорить, щоб людина знайшла дійсно Боже Царство, все решту додасть, потрібне додасть. І воно є добрим і благословенним Богом, якщо людина знаходить Боже Царство, все решту додається, воно якби є благословенне, тоді це вже не називається мамона. Мамона – це щось, що відтягує людину від Бога.
забирає, вона втрачає небо. Оце є все мамона, що би воно не було. Комусь, скажімо, одна річ, іншому інша, але все, що забирає людське серце, і там зникає місце для Бога. Але коли ми зануримося у Божу таємницю, у Боже Слово, у Божу любов, у Божу правду, ми усвідомимо, що це є просто великий дар Божий для нас. І те, що Ісус взагалі прийшов у наш світ, Слово Боже прийшло і стало своїми стопами на нашій землі грішній. Це вже почалося Боже благословення. Коли Ісус вибирає апостолів, наповняє їх своєю силою, надихає своєю силою, пізніше дає їм владу, потім зсилає Духа, посилає їх на край світу. Ісус послав своє благословення в серцях тих апостолів, в їхньому серці, в їхньому слові, в їхній волі, в їхніх руках, ногах. Тобто це пішло благословення в цей світ. І це є великий дар для нас, тому що без цього все лишало бися в тому безнадії. Нічого би не було. Є, звичайно, люди різні в цьому світі, по-різному сприймають. І багато тих, які хочуть, скажімо, висміяти, наприклад, Божу правду, або заперечити, або щось дійсно, навіть можна сказати, більшість це хочуть висміяти Ісуса, і церкву, і Христових апостолів. Але можемо подивитися, як тоді людина, коли вона займає таку позицію, як вона ставиться до смерті. Взагалі думки про смерть, десь якусь тему про смерть зачепити, вона боїться, вона не хоче цього чути. Коли вона починає насміхатися з Божого Слова, з Ісуса, з церкви, з тих дарів, які Ісус дав, наслідком вона починає боятися навіть думати про смерть. Але це є частка нашого життя.
Людина не може втекти. Чим більше боїться думати, чим більше тікає, тим більше вона має страх. А страх – це брак любові, брак Бога. І тому людина не може дивитися тій правді в очі про смерть, про те, що прийде час помирати. Але коли ми дійсно віримо в Ісуса, тоді страх перед смертю зникає. Звичайно, завжди ми будемо чути цю тривогу, цю різне таке пережиття людини, тому що ми не маємо ще тої повноти Бога. І тому на тому місці, де немає тої повноти, приходить, або не то, що приходить, але там перебуває ще смерть. Саме ось думки про смерть і цей світ, скажімо, перебуває своїми страхами. Але для того, щоб ми почули, чи Христове Євангеліє, чи Христова правда далі є живою, далі є сильною, далі є могутньою, щоб ми це почули, нам треба весь час, скажімо, бачити ось цю смерть і не сумніватися. Вона є, вона нам пригадує все те, що Христос приніс. Молитва за померлих, чи подія, наприклад, коли хтось помер, наприклад, або якийсь там день, коли згадується про це. Це є момент, де не є основною смерть, вона просто є певним засобом. Основним це якраз є можливість згадати Ісуса, який переміг цю смерть. Згадати про смерть як воскресіння, до якого Ісус нас запрошує, до якого веде нас всіх, до якого кличе. І тоді людина тримається на такій здоровій дорозі. Вона тверезо дивиться на життя, і вона від цього буде здоровою, коли вона буде на це дивитися так правильно, як воно є. Не тікаючи від думки про смерть, але перебуваючи в Божій благодаті, перебуваючи в пам'яті про Ісуса, про Його Слово, і не брати Його на, скажімо, насмішку, і не казати, що воно вже там не має сили, то вже пережитки якісь або щось. Ні-ні. Але вникати в це Боже Слово, воно є носієм життя і воскресіння.
Боже Слово, воно несе в собі життя і воскресіння. І тоді, коли ми тим словом дихаємо життям і воскресінням, ми тоді спокійно дивимося на частку нашого життя, на смерть. І тоді ми молимося за наших рідних, близьких і всіх тих, хто зараз особливо дійсно потребує, тих, які вже десь перебувають на тій дорозі до Царства Божого. Тих, про кого ми кажемо, душі в чистилище. Ми про них думаємо і виявляємо їм милосердя через нашу молитву, через навіть пожертву якогось, скажімо, доброго вчинку чи покаяння, сповіді, причастя. Отже, це все дуже є добре. І тоді Господь наповняє все. І наше життя, і життя тих, хто вже відійшов від нас. Але Ісус це все об'єднує, тому що Він прийшов як Спаситель. І ми багатьох речей ще не знаємо, але коли ми роздумуємо над тими, що нам доступні, що нам дано це, щоб ми щось знали, значить, це вже стає добрим для нас. І тому нехай ця молитва, ця літургія буде такою дійсно літургією Божого милосердя і подяки Богові. І також ось прохання того милосердя для наших якраз тих рідних, близьких, наших воїнів, які для нас також стали близькими, тому що вони своє життя віддали за те, щоб ми навіть тут молилися спокійно. І віддали за те, щоб в кінці ця Україна наша не загинула, і наш народ, але щоб він міг це перетривати і в кінці жити далі. І тому ми просимо у Господа милосердя для них, щоб Ісус їм дав цю велику нагороду, щоб вони не втратили ні надії, ні віри, ні цієї жертви, яку вони зробили, щоб це не була їхня втрата, але щоб це був здобуток дуже великий для них, великий здобуток. Тому нехай Господь прославиться в цьому, а для нас це продовження нашої, зростання нашої віри, перебування в цій Божій благодаті, і щоб ми наше життя завжди звертали до Господа, тому що тільки в ньому ми знайдемо сенс усього, що відбувається. Навіть тих, може, неясних чи вчинків, чи подій, чи взагалі всього, що в цілому світі робиться. В Божому світлі стане все зрозуміло. Може, не одразу, але прийде час, воно стане нам відомим, знаним, і ми побачимо, що Бог був присутній тому. Може, ми його не чули, не бачили, але Бог був присутній дуже близько, щоб нам допомогти перейти ті наші моменти, які, може, були тяжкі, важкі, але через нашу віру, з довір'ям до Господа, ми зможемо перейти і зустрітися з Богом, з нашим Спасителем, щоб з Його рук отримати життя вічне. Слава Ісусу Христу!